Всіх вітаю на своєму каналі, всім привіт! Мене звати Інна. О, вже хоче нестися. Тють! Ну йди, йди, не буду тобі заважати. Мене запитували багато раз, коли і чим я дегельмінтую свою птицю. Хочу дати сьогодні відповідь на це запитання. Дивіться, ось такі ми користуюся препаратами. Гідролевом. Якщо комусь цікаво, можете поставити на паузу, приблизити і подивитися, як розводиться, як потрібно користуватися. Також альбендазолом набираю просто в шприц. І якщо це, наприклад, от, наприклад, кохінхіни, хочу зараз дати кохінхінам своїм дорослим. І просто кожній курочці заливаю в рот прямо препарат одноразово. Можна так само бровальзеном. Ось, бачите, отакі препарати. Я думаю, що інтернет у кожного є. Як користуватися і яка дозіровка має бути, можете подивитися в інтернеті, в залежності від того, яка вага птиці, скільки потрібно давати. Ось, я на одну курочку беру нуль цілих п'ять десятих кубика шприца, іншу частину шприца, вибачте, що руки грязні, біля господарства пораюсь, заливаю водою і видушую прямо курочці в рот. Все. Потім потрібно повторити через, здається, місяць. Чи через два тижні, вже я й не пам'ятаю. Ну, я потім подивлюся і почитаю обов'язково. Зараз зроблю кожній курочці, зараз буду альбендазолом глистогонити. Зараз якраз осінь. Якраз отака погода, бачите, дощі йдуть, сиро, холодно. І для того, щоб птиця не заболівала, для того, щоб у неї не слаб імунітет, а особливо він слабне на зламах сезонів. Значить, це зимово-весняний і осінньо-зимовий період. Ось. Тому в такий період потрібно глистогонити обов'язково. Для іншої птиці ставлю зазвичай гідролев, тому що кожну курочку зловити і залити їй шприцом прямо, ну, так сказати, в горло, це дуже важко, дуже напряжно. Тому іншим ставлю просто у воді, розчиняю от гідролев і глистогоню ним. Ось.
В принципі, нічого ну, складного нема, так само курчатам. Ось, курчат глистогоню вже дорослих, ну, тобто, коли їм вже більше там чотирьох місяців. Ось, до того курчат ніколи не глистогонила. Е, єдине, що даю, то це кокцидіостатик. Це від одноклітинних, від тих, від яких дуже сильно потерпають курчатка. Ось, все, більш нічого такого не роблю для птиці. Ну, і ще я дивлюся, як птиця себе почуває, як вона перелинює, яка погода і тому подібне. То можу пропоїти вітамінами. Ось. Думаю, що пропойку вітамінами я також зроблю. Ось. Але потрібно зробити спочатку пропойку е, цим препаратом від глистів, від гельмінтів. Ось. А потім зроблю пропойку п'ять днів вітаміном. Вітамінчик, тонік у мене є, зараз покажу зразу. Інтровіт придбати не вийшло. Є ось чектонік. Ось отакий. Хоча, ви знаєте, у мене ще, здається, з минулого року і інтровіта трохи є. Ну, зараз. А, тут ще інтровіт є, значить я віддам інтровітом, точно. Супер. Ну, можна чектоніком, які вітаміни є, такими і можна пропоїти, аби вони були, знаєте. Бо в цьому році я, ну, через війну нічого е, з такого об'ємного не замовляла, тому що значно менше господарства було і ще залишилось з минулого року. Я тільки купувала в невеликих, е, так сказати, об'ємах. Ось, отака пропойка. Тому зараз половлю курочок кохінхінів і півника дорослих. Їх небагато в мене, вон там ганяють, бачите. Кожному в рот залию е, препарат. І все. Зараз покажу, як я розвожу. Щоб е, не псувався препарат, я наливаю з пляшечки у е, корочок і вже звідси набираю шприцом. Отако, трішки, бачите? Це вийде навіть трішки, ну от, не знаю, як видно, не видно. Його тут небагато, він так на дні. Тільки, ну от зараз я не знаю, як показати, там повітря виходить. Там небагато. Ось так, нуль п'ять кубика на одну курочку. Там воно розраховується по масі птиці, але, якщо чесно, дуже-дуже складно розрахувати, там воно йде на велику вагу. Ось, тому я беру нуль п'ять кубика. Е, таким препаратом птицю не отруєш. Тобто, якщо, на, на, наприклад, дати навіть трішки більше, нічого страшного птиці не буде, це дається все одно одноразово. Ну, звичайно, у рамках розумного. Тобто не більше отак одного, пів кубика, от нуль п'ять. Ну, не знаю, якось так погано фокусується, вам, можливо, і не видно. Ось кубик, одиничка. О, а там половинка. І остальну масу зараз доберу водичкою. Ось до водичку набрала.
Він погано розчиняється у воді, але курочці буде легше, щоб воно туди потрапило їй в цей, ну, в горло. Ось, бачите, як він так плаває, але головне, щоб він нормально залитий їй. Так можна змішати, воно, бачите, стає мутненьке таке. І в таку погоду, коли оце дощ іде, коли є калюжі, зрозуміло, що птицю потрібно пропоювати якимось препаратом, якщо ставити, наприклад, гідролев. Його розводиться у водичці і ставиться просто у відра там, чи в каструльки. Але птиця в дощову погоду може пити із калюж, тому ця пропойка буде неефективна. Але коли заливаєш прямо в кожній птиці в дзьоба, то цей препарат якраз в цій концентрації піде в організм і все, і якби буде, ну, зроблена профілактика. Ось тому вона вже після того, як оце, наприклад, я її залию, о, гойки руки грязні, зараз помию, то ну не заважай, голошийка, то вона собі спокійно буде пити воду і не потрібно буде за це переживати. Тому зараз піду оцим дам, а іншим уже потім, коли вже висохне більш-менш, то вже тоді пропою гідролевом. Ну і так само курчат. Так, тихо! Ось, все, пішла робити. А вам всім дякую за перегляд. Надіюсь, що відповіла на запитання. Всім пока.